Друзі, вітаю всіх на YouTube каналі MASTER CLASS. Тенісний прогноз. Друге коло вже відомі матчі у дівчат на Майамі. 1-32 хардкорт. Вмощуємося зручніше. Не забуваємо підписуватись на YouTube канал MASTER CLASS. Ваші вподобайки і коментарі, нагадую, це сама найважливіша підтримка від вас нашому каналу. Дякую вам. Отже, 20-21 березня, друге коло, нас чекають суперові і чудові матчі. Румунка Русе, Габріелла, якщо не помиляюся, Русе, зустрічається з польською тенісисткою Френх. Френх або Фреш, 27-ма ракетка у світі. Одна з найкращих полячок, якщо не рахувати Ігу Швьонтак. Так само, як Лінет. Френх набагато молодша, чим Лінет, адже Лінет дуже-дуже досвідчена, років на 5-6 старша за Френх. Але не дивлячись на це, я вважаю, що Френх все ж таки також можна віднести до тенісної еліти Польщі на сьогоднішній день серед дівчат. Русе не сама сильна румунка, одна із тих, хто представляв колись першу сотню від Румунії, але зараз навіть із першої сотні Габріела Русе вилетіла і вже 102. Дивіться, не дивлячись на те, що вони по досвіду приблизно однакові, і Русе, і Френх мають по 27 років і десь вже добрих 10-12 років в тенісі. Не дивлячись на те, що Русе перемагала на хардкорті одного разу полячку, а Френх перемагала лише на ґрунті румунку. Навіть не дивлячись на це, я вважаю, що Магдалена Френх має чудову нагоду виграти цей матч. І я більше на боці польської тенісистки. І вболівати, і прогнозувати я буду перемогу Френх. 2,01 коефіцієнт. І саме польська тенісистка, саме Френх або Фреш, як вам зручно до вухів, до слуху, вийде на, забігаючи наперед, в третьому колі на першу ракетку, на Арину СОБОЛЕНКО, яка представляє країну під керівництвом, як то кажуть, самого давнього диктатора, який вже більше 30 років править нашою сусідкою Білорусією. На жаль, на жаль, чудовий народ, і оце вусате одороболо править Білоруссю вже 30 з гаком років, друзі, уявіть собі. Практично з початку 90-х років. На жаль, на жаль. І отже, скандальна СОБОЛЕНКО, це ця улюблениця пісюнкових злодіїв в австралійській салатниці, буде грати проти болгарки Вікторії Томової. Томова 30-річна досвідчена болгарка. Вона вже перегравала, увага, перегравала СОБОЛЕНКО. Так, я розумію, це було майже 9 років тому. Це було в Будапешті ITF серії W25. У 2016 році Томова перегравала, уявляєте, СОБОЛЕНКО. І це була єдина зустріч між білоруською і болгаркою. Звісно, зараз не та СОБОЛЕНКО, яка була 9 років тому, 17-річна СОБОЛЕНКО, тоді була в Будапешті W25 на ґрунті.
І Томова тоді була набагато сильніша, ніж зараз, 30-річна Томова. Зараз Томова займає 64-ту позицію. СОБОЛЕНКО, звісно, перша. До речі, минулий Майамі, минулий рік СОБОЛЕНКО була вибита з турніру в 1/16 нашій Калініної. Наша Ангеліна Калініна вибила СОБОЛЕНКО. Це була супер-мега сенсація тоді. І СОБОЛЕНКО треба захищати, ну, як мінімум, третє коло. Тут на Майамі. Тому вона просто повинна проходити Вікторію Томову. Не скажу, що я буду вболівати за СОБОЛЕНКО, прошу вибачення, але Аріна повинна вигравати. І повинна вигравати на сьогодні, знаючи форму Томової і СОБОЛЕНКО, я впевнений, що перемагати повинна легко, навіть майже не помітивши таку Томову, яку ми знаємо сьогодні, ось така Аріна СОБОЛЕНКО, яку ми знаємо сьогодні. Якщо СОБОЛЕНКО не буде набирати багато балів, вона ризикує втратити першу сходинку, нагадую, друзі. У цьому році, якщо невдало буде виступати, білоруска втратить першу сходинку. Тому я прогнозую, принаймні ось в цьому матчі, легку і впевнену перемогу Аріни СОБОЛЕНКО над Вікторією Томовою. Перемога СОБОЛЕНКО тотал менше навіть 17,5 геймів. Коефіцієнт 1, 1,7. Там трішки менше, але там тисячні долі я округляю, получається 1,7. СОБОЛЕНКО перемога, тотал менше 17,5 геймів. І я вважаю, що СОБОЛЕНКО зустрінеться в 1/16 саме з ФРЕНХ і захистить, це також забігаючи наперед, свою 1/16 стадію Майамі. Ось такі мої думки, друзі. Не забувайте підписуватись на YouTube канал MASTER CLASS. Ваші вподобайки і коментарі – це сама потужна мотивація для подальшої боротьби і роботи. Слава Україні, слава ЗСУ!
Бажаю всім всім нам скорішої перемоги над болотним ханством, яке втрутилося і в наше життя, і на нашу територію полізло. Мирного неба всім вам! Міцного здоров'я, щастя, любові, добра. Скріншоти по всім прогнозам вже в телеграм-каналі. Посилання до нього в першому закріпленому коментарі під кожним з моїх відео, там само, де і посилання на всі мої соціальні мережі. Доєднуйтесь, друзі, ласкаво просимо. А дивлюсь я прямі трансляції на сайті, який опублікований в описі під цим відео. Дякую за перегляди, за підтримку, активність, друзі. До зустрічі, всім па-па!